Доброго-доброго ранку! Сьогодні у нас з вами п'яте квітня. На вулиці трошки йде дощ. Але це нам не заважає зранку в класному настрої проводити тайм-менеджмент зарядку від компанії BogushTime, студії управління часом BogushTime. І з вами я, Мілютенко Катерина. Вітаю! Доброго раночку! Дякую, що ви доєднуєтесь. Отже, друзі, сьогодні хотіла би з вами поговорити про подорожі. Я не жартую. Саме про подорожі. І про подорожі якраз в межах України або за її межами. Про планування. Як потрібно і що потрібно робити для того, щоб подорож у нас вдалася. Звісно, я не розкрию вам величезних секретів, я не розкажу вам чогось такого неймовірного, ви це все знаєте, сто відсотків знаєте, тому що я просто зверну увагу на те, що ви знаєте. Отже, для того, щоб подорожі вдалися, нам необхідно взагалі запланувати її, подивитися, коли нам зручно, по нашому часу, по нашим задачам, по нашій загрузці зробити цю подорож. Зробити її максимально зручною для нас. І також, звісно ж, потрібно звернути увагу, що це за подорож. Це відрядження, чи це для себе, для того, щоб відпочити, для того, щоб потрапити у відпустку, для того, щоб кайфанути. Обов'язково потрібно дивитися. Доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Обов'язково потрібно дивитися саме на те, як будуть відбуватися посадки, пересадки, і закласти трошки більше фор-, час на форс-мажори, ніж це ми робимо у звичайному нашому житті. Ви ж пам'ятаєте, тому що ви точно дивитесь наші тайм-менеджмент зарядки про те, що на форс-мажори ми залишаємо двадцять відсотків часу від доби, від двадцяти чотирьох годин. То саме в день, коли нам потрібно переміститись в якийсь момент, залиште трошки більше часу на форс-мажори, зменши, зменшіть кількість задач, яку ви сьогодні хочете зробити. Просто через те, що зараз транспортні розв'язки, транспортні зав'язки настільки можуть бути перевантажені, що ми з вами можемо не встигнути туди, куди ми хотіли встигнути. Тому, е, от, знаєте, є така штука, якщо А, якщо є можливість а, зробити помилку, то е, комусь, да, з підлеглих, то він обов'язково нею скористається. Так? Тобто все настільки потрібно відплановувати, якщо ми говоримо про, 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 про підлеглих, все настільки класно потрібно е, їм тлумачити для того, щоб саме підлеглі не зробили ніяких помилок. Так? Тобто проясняти будь-які, будь-які дані, будь-які моменти, які користуються, які не користуються, а які, від яких залежить класна діяльність ваших підлеглих. Так? Тобто і тут точно так же е, потрібно закласти дійсно набагато менше завдань своїх на день, для того, щоб потім, перше, не відчувати себе е, винним за те, що ти нічого не встиг, а встиг тільки пробути в дорозі. Просто пам'ятайте і просто от зрозумійте, в момент, коли ви в дорозі, дорога – це і є ваше основне завдання. Для того, щоб встигнути, для того, щоб все було класно, щоб все було вчасно, ваше основне завдання на сьогоднішній день – це дорога. Тому всі інші додаткові завдання, ви їх навіть не пріоритизуйте про те, що це потрібно зробити саме сьогодні. Ви їх можете собі доставити в ваш розклад, але із е, пріоритетом іншим, да, тобто трошки далі їх поставте. І е, насолоджуйтесь дійсно, будьте уважні, як завжди, насолоджуйтесь саме тим, що ви виконуєте основне завдання сьогодні в день переміщення, в день е, саме такої подорожі, ви виконуєте і ви відбуваєте свій час в дорозі правильно, вчасно. Доброго раночку! Та, дякую, що ви доєднуєтесь. Правильно, вчасно і е, не потрібно потім себе розділяти на невеличкі частинки і казати, так, я поганий, взагалі, взагалі, я не встиг там щось зробити. Ні, в день переміщень основними задачами вашими є це дорога. І ось е, на це хотіла звернути вашу увагу, тому що дуже в таку, в таку незвичну ситуацію я буквально е, позавчора сама потрапила і зрозуміла, боже, так це ж просто було та, поставити собі основну задачу доброго ранку, основну задачу дорога, і потім не, е, не очікувати і не витискати з себе все інше максимально настільки, що потім я відчувала себе не окей. Саме цим лайфхаком я з вами і поділилася, і я точно знаю, що ви класні і здібні, ви знаєте про нього, просто не звертали увагу. Тож, друзі, якщо ви плануєте кудись свою поїздку, зробіть саме переміщення, да, сам процес дороги для вас основною задачею. І не треба потім себе картати, що ви щось не встигли.
І, звісно ж, як завжди, я буду вам нагадувати саме про те, що якщо ви кудись щось собі плануєте їхати, то, звісно, нам потрібно з вами скласти детальний план, як ми з вами будемо їхати. Це буде, це буде допомагати не відволікатися саме на ось ті е, зайві моменти, які дійсно з нами можуть статися. Тобто ми маємо чітко знати, що тоді у нас, а, тоді ми виїжджаємо з такої станції, от на такому поїзді, от там ми маємо стояти стільки-то, стільки-то, та? А, по часу, якщо ми збираємося ще виходити на якісь е, пересадки, так? Тобто зверніть, будь ласка, увагу і зробіть це для себе як дуже важливим а, моментом в плануванні. Просто зробіть ще один план саме пересадок, якщо вам це потрібно, з указанням часу. Якщо потрібно, маю на увазі пересаджуватись з одного поїзда на інший, з одного літака на інший. Просто зробіть ще один собі план. Отже, трошки підвожу підсумки. Якщо у вас сьогодні день, день дороги, то у вас має бути як мінімум два плани. В першому плані має бути саме дорожній план, в якому вказані чіткий час, чітке місце ваших пересадок, якщо вони є. Якщо цих пересадок немає і у вас пряма дорога від точки А до точки Б, то вам так, такого плану не потрібно. Але потрібен план на день. І з основними вашими задачами це дорога, як робочі задачі. Далі, дуже класно, якщо ви е, саме дорогу в дорозі, можливо, щось почитаєте, можливо, подивитесь якийсь фільм, можливо, подивитесь е, якийсь навчальний матеріал саме для того, щоб навчатись і розвиватись, і ставати е, сильнішим і кращим як людина, як особистість. І задачі по навчання ви вкажете також окремим блоком в своєму планувальнику. І окремим блоком не забудьте вказати всі необхідні задачі для вас як для людини. Сюди можуть, можуть включатись, так, там, перевірка документів, сюди може включатись перевірка багажу або складання цього багажу, якщо у вас невеличка дорога і ви а, в день сьогодні будете вдома і саме в цей день ви складаєте багаж.
Не забудьте включити в свої особисті завдання сон, тому що це важливо. І сплануйте таким чином, щоб сну вам вистачало, і енергії від сну вистачало на цілий день, який у вас попереду. Пам'ятайте, що мінімум, який нам потрібен для наших з вами тіл, це сім годин. Стандартний мінімум, там, скажімо, середня по палаті, у кожного з вас є свій мінімум для вашого тіла, який необхідний вам для того, щоб почувати себе, знаєте, як то кажуть, зеленим огірочком, хрумким, ефективним і активним. От саме таким огірочком погляньте, подивіться і підмітьте, скільки саме часу необхідно вам для того, щоб кожного дня бути енергійним і багато всього встигати. Вітаю, вітаю, доброго раночку! І, як завжди, буду вам е, говорити про те, що ми залишаємо, от в день дороги, ми залишаємо більше, ніж двадцять відсотків добового часу на форс-мажори, для того, щоб все врахувати. Повірте, ми з вами настільки здібні люди, що якщо все буде в нас по плану, ось цей зайвий час ми сто відсотків знайдемо, яку задачу туди поставити і як цей час заповнити. Тому не переживайте, залишайте більше, ніж двадцять відсотків ось саме на форс-мажори. Проставляйте часу в кожній задачі, це називається тайм-калькуляція ваших задач. Подивіться, чи ви вміщаєтеся в двадцять чотири години. Не забудьте в двадцять чотири години якраз врахувати сон і насолоджуйтесь цим днем, днем вашої дороги, днем вашого переміщення до виконання чогось класного. Навіть якщо це ви їдете у відрядження, то за... заплануйте, так, дуже важливо, заплануйте у відрядженні якусь невеличку, якийсь бублик, так, плюшечку для себе, для того, щоб м- сказати собі дякую і своєму тілу дякую за те, що ти витримав дорогу і назад будеш їхати, е, в, також будеш повертатися назад е, саме по робочим питанням. А, тому, друзі, бажаю вам сьогодні класного настрою, класного е- і ефективного дня, не дивлячись те, що на вулиці е- дощик нас накрапає. У нас з вами весна, у нас уже з вами другий місяць поспіль йде весна. Тож це круто і цьому потрібно радіти кожного дня, не дивлячись ні на яку погоду.
Я бажаю вам сьогодні, просто зараз, якщо ви ще не встигли, скласти ваш е, план на день, складіть його, е, закладіть час двадцять відсотків в звичайний день, повторюю, в звичайний день, якщо це день дороги, трохи більше двадцяти відсотків, рекомендую двадцять п'ять-тридцять відсотків в день дороги закладати на форс-мажори. Обов'язково вказуйте задачі по навчанню, задачі особисті, обов'язково проставляйте тайм-калькуляцію та пріоритети цих задач, і саме в день дороги пріоритетом буде літера А, саме ті задачі, які стосуються дороги, переміщення, посадка і так далі. І насолоджуйтесь сьогоднішнім днем. Всім па-па! Зустрінемось завтра о восьмій сорок п'ять на студії е, управління часом, на сторінці студії управління часом е, BogushTime. Е, приходьте на наші тайм-менеджмент зарядки і будемо заряджатися часом і заряджатися гарним настроєм разом з вами. Па-па!